Він сказав, що ти маніпуляторка, і як він пояснив, що ти його виводила з себе, потім вмикала камеру і потім погрожувала злити ці відео в інтернет. Нашо мені. Потрібно його знімати і маніпулювати, що я зілюю це все в інтернет, коли я так старательно намагалась показувати ідеальну картинку сім'ї. Щось не сходиться. Ти писала йому, що ти викладеш ці відео в інтернет? Давай з цього почнемо. Писала, але це не було у стосунках. Коли у нас були стосунки, коли були такі сварки, дуже жорстокі сварки між мною та ним. Я не кажу, що я ідеальна, що я капець для мене табу показувати навіть факт людині. А він це собі дозволяв. Я багато з ним говорила на цю тему. Він ставав дуже агресивним. І я була спильчива, і він спильчивий, і все, у нас були жорсткі такі ссори. Потім я з вагітністю якось я заспокоїлась. Я стала більш спокійнішою, я почала на це реагувати, просто ну все, це зараз пройде. І все одно його так тіліпало, він був дуже агресивним, що мені іноді ставало дуже страшно. І коли ми мирилися, я йому кажу, що мені треба зробити, коли в тебе таке одну, коли ти знов такий агресивний. Типу, я ж тебе навіть вже не вивожу на емоції, на які я тобі не кажу нічого у відповідь, не, не намагаюся тебе теж якось зачепити. Що мені робити, щоб ти заспокоювався? Він якось мені сказав фразу: скажи мені. Так, Ілюш, ти ж не такий. Типу, все ж добре. Що з тобою? Я говорила, це, це допомагало? Ні, наше мені його виводити на емоції було, якщо він і так був агресивним.